Златые купола стоят в тумане, сквозь солнца луч сияет крест. Здесь Божий Дух, здесь благодать над нами, и все пропитано тревогой лет. О Боже, якби знали ті, хто бачив і не восславив Твою благодать, коли взривались тут снаряди, а ти молився і не зміг мовчать. Якби це знали, вірили у Бога, у вездесущого милосердного Творця, ми просто не пізнали би ніколи, як Каїн зрадив брата і отця. Та тих братів уже ніколи не буде, тому що вбивство, гріх не терпить благодать. Але стоять церкви повсюду, щоб ми могли молитись і прощать. Златые купола стоят в тумане, сквозь солнце луч сияет крест. Здесь Божий Дух, здесь благодать над нами, и все пропитано тревогой лет.